Представити вам набір по балістиці, по розділ вогнева балістика, частина друга, яка складається з 8 плакатів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім плакатів. Зараз детальніше розкажу про кожен з них. Отже, спочатку ми бачимо плакат під назвою «Зовнішня балістика», де показано те, які сили впливають на нашу кулю, коли вона вилітає зі ствола зброї. Також у нас тут є рубежі відкриття вогню. Показано принцип прицілювання і визначення різної дистанції за допомогою мушки, яка має в тисячних відповідне значення. Наступний плакат «Зовнішня балістика. Базові визначення». Ми бачимо горизонт зброї, площина стрільби, траєкторія польоту кулі, лінія підвищення, кут прицілювання і точка прицілювання. І бачимо, що куля летить по балістичній криві. Відповідно, більш детальне роз'яснення з конкретними перевищеннями для конкретного значення прицілу, там P3, P4, як буде балістична крива, зображення і які перевищення будуть. І поняття ближнього і дальнього нуля наглядно зображено. <clears throat> Третій плакат з частини другої вогневої по балістиці — це як робити поправки на вітер і поправки на ціль, яка рухається в фігурах. Тобто при такому калібрі 3 фігури, при такому калібрі 3,5, приблизно це йде на кожних 100 метрів, плюс одна фігура зміщення, куди рухається ціль. <clears throat> Дуже корисний плакат, наглядно відображає різницю в балістичних кривих 5,45 і 7,62. Так як зараз в навчальних центрах використовується в основному АКМ 7,62, а на бойових використовується АК-74 5,45, тут наглядно представлено до відстані 500 метрів, від одинички до 5 приціл, в цифрах і наглядно показані графічні таблиці. Ось. Далі плакат, який представляє нам поняття прямого пострілу. Він відображений на прикладах. Знову ж таки, тут є порівняння балістики в графіках для 7,62 і 5,45. Яка між ними різниця? Щоб наглядно можна було пояснити різницю і поняття прямого пострілу. <clears throat> Далі інформація взята з такого чудового телеграм-каналу, як «Про зброю», де пан Тарас дуже класно пояснив два методи прицілювання. Перший метод прицілювання, до речі, тут є посилання на їхній канал, ви можете завжди підписатися на цей канал і дивитися дуже актуальні речі, які на каналі «Про зброю» є. Я його регулярно читаю і рекомендую вам. Метод прицілювання під зріз. Це класичний метод. Коли ми бачимо мішень, умовно, ця мішень йде в повний ріст, в атаку, чуть ли не зі штиком, як колись було. І другий спосіб прицілювання, який більш зараз актуальний при тактиці війни, по малопомітних цілях. Він працює в урбаністиці так само, коли ціль не повністю висувається із-за загородження. Це коли тут ми працюємо на пешці, а тут ми працюємо на одиничці, на двойці. І метод цей умовно називається метод прицілювання по місту. І останній, восьмий плакат вогневої, частина друга. Це наглядно показано, ну, важко сказати, чи це не зовсім карточка вогню, це більше схема орієнтирів, але на ній відображені певні рубежі відкриття вогню. На ній дуже добре наглядно пояснювати рубежі відкриття вогню, також моделювати ситуацію, а також для командирів відділень можна, якщо розмістити його на фліпчарті магнітному, смуги магнітиків, чи просто на лежачи, смуги всяких кришечок і інших засобів, можна формувати, можна проводити імітацію, там цілевказання, чи управління вогнем, чи перенесенням вогнем відділенням. Ну, цей плакат, він цінний як певна така матбаза для моделювання і наглядно показування рубежів, на яких є зміст відкривати вогню для певних вогневих засобів. Отже, частина друга вогнева, балістика, 8 плакатів. Ці плакати в форматі А1 на банерному папері з люверсами для кріплення ви можете придбати так само. Будемо раді за почути ваші відгуки, фідбек щодо цих плакатів. Користуйтеся, нехай служить.